Нова небезпека від шахедів. Що почали використовувати росіяни і як Збройні сили України могли б запускати ракети «Томагавк»? Що я бачу за оцим запитом України про ракети «Томагавк» як систему неядерного стримування Росії? Ракети «Томагавк» загалом запускаються з контейнерів. Зварити пускову установку, ну хоча б з нашого КрАЗу, ну я, наприклад, не бачу жодних проблем. Ракета програмується, після запуску вона не підтримує зв'язку з оператором. Тобто система вистрілив і забув. І ракети морського базування абсолютно тим же самим способом можна запускати з наземних пускових установок, що американці, до речі, і роблять. Це ті самі ракети морського базування, які розмістили на пускових установках системи «Тіфон». Це не має жодної проблеми. Проблема, якщо, наприклад, не хочеться пускові установки комусь передавати. Дайте нам авіаційний варіант, AGM-109, наприклад. Вибачте. Цей варіант можна було б запускати з наших винищувачів Су-24М, які в нас зараз займаються тим, що запускають Storm Shadow. Цей літак на корневих пілонах крила здатний взяти дві ракети і теж здійснити їхній запуск. І система та сама, що і Storm Shadow. Вистрілив і забув. Зайшов у потрібну зону, вистрілив і забув. Тут проблем нема. Тут єдина проблема – це політичне рішення. Даємо чи не даємо. Не дають – значить, ми будемо виживати. Якби дали, то це змінило правила гри радикальним чином. Бо дальність ракет залежно від варіанту від 1500 до 2500 кілометрів. Навіть у разі 1500 кілометрів десь до 70% підприємств російського військового промислового комплексу змогли б перебувати під ударами цих ракет. Відповідно, росіяни відчували час від часу брак різних типів боєприпасів, бойової техніки або якогось військового обладнання. Провели демонстраційні випробування українських розробок роїв дронів і керованих боєприпасів від 17 команд розробників. Це повідомлення від Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості Германа Сметаніна. Та я, ви знаєте, доволі скептично ставлюся до ройового застосування. Воно має ефективний вигляд, але в умовах РЕБ чи вдасться синхронізувати дії всіх елементів цього рою? Це перший момент. По-друге, мене дуже стурбували дані про те, що по наших військах у Курській області росіяни працюють FPV-дронами з управління по електронно-волоконним кабелям. Оптоволокно. Кабель, ну, ми собі завжди уявляємо, от, наприклад, завтовшки палець, ось такий. А там, як рибальська волосінь. Ці дрони працюють на відстані 5-7 кілометрів. І жодні РЕБ на них не діє. Оце мене дуже турбує. Де наші такі? У нас теж були такі розробки. І хотілося б, щоб не рої дронів розроблялися, а розроблялися дрони, проти яких російський РЕБ безсилий. Бо дрон, що управляється по оптоволоконному кабелю, передає інформацію по ньому про те, що він там бачить, і про ціль. Це, до речі, нагадує стаціонарні телефонні апарати. У нього є провід, і це єдиний засіб зв'язку. І поставити жодну перешкоду йому не можна. І друге питання, яке постає з цього, як будемо з ними воювати? Добре, дозволили вже дробовики, але ж потрібна більш серйозна якась зброя. Можна було подумати над картечними зарядами для підствольників, можна було подумати про якісь інші засоби нищення цих новітніх безпілотників. Це щодо FPV-дронів, тобто дронів тактичного рівня. А якщо перейти на рівень шахедів, то дотепер українського шахеда не створено. Ані по дальності, ані по бойовій частині. Згідно з рекламною інформацією, дрон «Лютий» за бойовою частиною перевершив іранські шахеди. Але все одно величезна вартість наших дронів заважає масово їх використовувати так, як це роблять росіяни. Ось прочитав інформацію, що в Києві в середньому у жовтні за день звучало по дві повітряні тривоги, а практично 95% використаних засобів – це були шахеди. Росіяни постійно експериментують із шахедами. Загалом, дрони-шахеди мають ту саму систему вистрілив і забув. Програма є, і він летить згідно з програмою. Але як складається ця програма? Програма складається так, щоб ці дрони залітали до Києва з будь-якого напрямку, наприклад, з Житомирської області, або не зі сходу, де розташована Росія, чи з південного сходу, а з північного заходу, звідки завгодно. Це означає, що ми мусимо наші мобільні групи і засоби ППО не лише в Києві мати, а й по всій території України розміщувати довкола цих об'єктів, а не по дузі в найбільш вірогідному напрямку. Це розтягує сили ППО. В нас і так не вистачає зенітно-ракетних комплексів і мобільних груп. Ми ж не можемо половину армії перетворити на мобільні групи. Потрібна величезна кількість мобільних груп. Потрібно зенітні ракетні комплекси, здатні прикрити об'єкт з усіх напрямків. А їх важко знайти, особливо, якщо прикриваються міста. ЗРК середньої дальності – це до 40 кілометрів NASAMS та Іріс-Т. І якщо прикрити велике місто, потрібно два комплекси. Тому росіяни старанно вишукують місця, де ці шахеди і прориваються. І тому роблять такі складні програми. І змінили тактику. Виконували ці шахедні атаки в три хвилі. Перша хвиля – третина шахедів з бойовою частиною, а дві третини – різний мотлох, типу гербер і дронів фальшцілей або ж розвідників.
Друга хвиля 50 на 50, і лише третя хвиля основна маса шахедів з бойовою частиною летіла. Це теж розпорошує наші сили ППО і змушує використовувати зенітні ракети. А ми, як росіяни, берегли свої ракети. Так, ми бережемо ракети до ЗРК, бо росіяни накопичують запаси ракет. Ось така загалом ситуація. Плюс треба сказати, що росіяни зараз пробують ставити на шахеди Starlink. А це вже вкрай небезпечно для наших тилів за лінією фронту на відстань 120 кілометрів приблизно, максимально. Бо в цьому випадку шахеди вже вражають не цілі з відомими координатами, тобто нерухомі цілі, а можуть працювати і по рухомих цілях, бо оператор вже бачить, де летить шахед і куди йому потрібно влучити. Тобто росіяни весь час вдосконалюють технологію своїх ударних засобів, а ми трішечки не встигаємо за цим, на жаль. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на NEWSROOM.